Потрібно знежирити поверхню. І обов'язково потрібно брати матеріал гладкий, можна навіть ватний диск, але не звичайною ватою, щоб не залишалися ворсинки.
Потому розмальовуємо горнятку, говорить художниця Юлія Шляхта.
Добавити декілька елементів декору, різні крапочки, листочки.
Нині, аби створити ексклюзивне горнятко, їй достатньо кілька годин. Але коли починала, говорить, не розуміла, як працювати з таким матеріалом.
Виникали трішки незручності, як тримати чашку, як її крутити, щоб фарба не розмазалась.
Реалізувати задуманий ескіз допомагають пензлики різного розміру і форми. А ось фарба має бути спеціальною для скла та кераміки. Щоб зафіксувати малюнок, виріб треба запікати, додає пані Юлія.
Ставимо звичайну домашню духову піч на півгодини при температурі 100 градусів.
Теми для розпису обирає, переглянувши фільми або залежно від настрою. Зі своїх чашок кавує, а також дарує їх друзям, розповідає художниця. Подруга Ірма Пашківська вже має 5 авторських горняток.
Можна просто зробити розпис якийсь красивий, але є ще поняття технічності. І якраз в Юлі виходить дуже технічно робити. Коли рука майстра, коли ти бачиш, що це дійсно художник робить.
Пані Ірма додає, вона теж спробувала опанувати цю техніку.
Слизька поверхність, вона ковська, чашка скруглена, ти намагаєшся якось триматись, десь дрібненький якийсь помах руки, щось відволікло, вже тобі треба підтирати, підправляти цей контур, він десь може підтікати, десь іще щось. Це дуже непроста робота.
Галина Діденко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.